Багато он уже сотні тисяч наших воїнів загинули, поранені. Я прошу, звертаюся до всього народу України, до всіх чесних людей. Давайте гуртуватися, давайте допоможемо З С У перемогти рашистів, а ми всередині України перемогти корупцію. Дві війни нам потрібно виграти з рашистами і з корупцією. І тоді ми зможемо все-таки збудувати правову, соціально справедливу, дійсно демократичну Україну.
Те, що вони підняли собі зарплату двісті тисяч, а воїни навіть сто тисяч не отримують, і двадцять тисяч, ті, які не на нулі, це, ну, це просто виклик суспільству. Це таке хамство, яке е, просто терпіти неможливо.
У нас в бюджеті двадцять шостого року закладені підвищення зарплат депутатам, а підвищення зарплат військовим не закладено. На себе коханих є гроші, а на найважливіших тих, хто тримає нашу країну, нема грошей. Як це взагалі можливо?